Яка країна є світовим лідером в царині інновацій? Хоча багато хто інстинктивно скаже Сполучені Штати, а дехто навіть згадає Китай, індекс глобальних інновацій від Всесвітньої організації інтелектуальної власності ставить США на третю позицію, а Китай на одинадцяту. Індекс глобальної інновацій дві тисячі двадцять четвертого року охоплює інноваційні результати ста тридцяти трьох економік та відстежує останні глобальні тенденції у сфері інновацій. Індекс глобальних інновацій використовує комплексний підхід до моніторингу та вимірювання інновацій. Він враховує не лише продукти, такі як патенти, наукові публікації та експорт високотехнологічної продукції, а й ресурси на вхід, включаючи витрати на дослідження і розробки ер енд ді, кількість випускників інженерних спеціальностей та угоди з венчурним капіталом. Індекс також враховує рівень впровадження, використання та виробництва технологій у певній країні. Високі оцінки отримують країни, які активно імпортують високотехнологічну продукцію та значно інвестують у закордонну інтелектуальну власність. Деякі індикатори індексу досить унікальні, наприклад, кількість створених художніх фільмів та участь в спільних проєктах на GitHub, платформі для обміну кодом та даними. Згідно з цими критеріями, Швейцарія займає перше місце. Невеликі країни часто можуть перевершити наукових гігантів, таких як США і Китай, оскільки багато показників масштабуються на основі чисельності населення або В В П. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році Швейцарія подала п'ять тисяч чотириста тридцять міжнародних патентних заявок, менше однієї десятої від заявок, поданих США. Проте, через менший розмір економіки Швейцарія займає вище місце за цим показником. Подібним чином, хоча Швейцарія має менше дослідників, ніж США, вона має більше дослідників на душу населення. Незважаючи на те, що загальний внесок Швейцарії в глобальний прогрес може бути меншим, вона залишається непропорційно інноваційною нацією. Індекс показує кореляцію між інноваційним рейтингом країни та її В В П на душу населення, де багатші країни зазвичай мають вищі оцінки. Проте деякі країни порушують очікування, зумовлені їхнім рівнем розвитку. Наприклад, Індія, яка посідає тридцять дев'яте місце, є найбільш виразним новатором. Країна з таким В В П на душу населення зазвичай знаходиться поза першою сотнею. Китай також є вражаючим винятком серед країн з рівнем доходу вище середнього, займаючи одинадцяте місце замість очікуваного шістдесятого, скажімо. За останні п'ять років найбільший прогрес у рейтингу продемонстрували Індонезія, Маврикій, Саудівська Аравія, Катар, Бразилія та Пакистан.
Японія зберігає тринадцяту позицію з двадцять першого року, а підйом Канади до чотирнадцятого місця є її найвищим рейтингом з дві тисячі чотирнадцятого року, що свідчить про відновлення. Ірландія та Люксембург також увійшли до топ двадцять, зайнявши дев'ятнадцяту та двадцяту сходинки, піднявшись на три та на одну позицію відповідно. Австралія та Нова Зеландія продовжують прогресувати, досягнувши двадцять третього та двадцять п'ятого місць відповідно, стабільно залишаючись в межах або на межі топ двадцять п'ять. У Європейському Союзі Чехія увійшла до топ тридцять на тридцяте місце, Кіпр та Іспанія піднялися на двадцять сьому та двадцять восьму позиції, а Польща увійшла до топ сорок, зайнявши сорокову позицію. Серед країн з середнім рівнем доходу лише ще чотири країни – Малайзія тридцять третє місце, Туреччина тридцять сьоме, Болгарія тридцять восьме та Індія тридцять дев'яте – приєднуються до Китаю в топ сорок. Хоча Таїланд сорок перше місце і В'єтнам сорок четверте також наближаються до цього списку. Філіппіни п'ятдесят третє місце та Індонезія п'ятдесят четверте наближаються до топ п'ятдесят, причому Індонезія продемонструвала одне з найсильніших зрушень в глобальному індексі інновацій за останні три роки. Проте прогрес у сфері інновацій в світі не був рівномірним. Сплеск інновацій в період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік зараз зменшився. У двадцять третьому році кількість наукових публікацій знизилася на п'ять відсотків, а міжнародні патентні заявки зменшилися вперше з дві тисячі дев'ятого року. Витрати на дослідження та розробки найбільших корпорацій зросли лише на шість відсотків у двадцять третьому році, порівняно з десятьма, а то й тринадцятьма відсотками протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Кількість угод з венчурним капіталом скоротилась на дев'ять з половиною відсотків у дві тисячі двадцять третьому році, а їхня загальна вартість знизилася на тридцять дев'ять відсотків. Навіть у Китаї, який піднявся на одну позицію в рейтингу, сектор венчурного капіталу зіткнувся з труднощами. На початку цього року президент Сі Цзіньпін вимагав пояснень щодо зниження кількості нових так званих єдинорогів, тобто приватних стартапів, вартість яких перевищує один мільярд доларів. У червні Державна рада Китаю визнала, що інвестори неохоче підтримують ризиковані проєкти та стикаються з труднощами під час виходу з таких інвестицій. Нещодавно фінансові регулятори запропонували дозволити великим державним банкам займатися венчурним капіталом через фонди, раніше зарезервовані для допомоги корпоративному сектору. Якщо ці традиційно консервативні фінансові гіганти досягнуть успіху у венчурному капіталі, це стане незвичайною і дуже значущою інновацією для країни.
Регіональні лідери у глобальному індексі інновацій дві тисячі двадцять четвертого року включають Швейцарію, Сполучені Штати, Бразилію, Індію, Сінгапур, Ізраїль та Маврикій. А Індія та Руанда займають провідні позиції в своїх категоріях доходу. Туреччина та Філіппіни також нещодавно увійшли до першої трійки в своїх групах за рівнем доходу. Кілька країн, що розвиваються, демонструють виняткові результати, перевершуючи очікування щодо рівня інноваційності, зважаючи на їх економічний розвиток. У глобальному індексі інновацій дві тисячі двадцять четвертого року визначено дев'ятнадцять економік, які вважаються інноваційними лідерами, враховуючи їхній рівень розвитку. Більшість цих країн розташовані в регіонах Африки на південь від Сахари, Південно-Східної Азії, Східної Азії та Океанії. Індія, Республіка Молдова, яка, до речі, посідає шістдесят восьме місце, та В'єтнам є лідерами, які очолюють цей список протягом вже чотирнадцяти років поспіль. Індонезія, Пакистан та Узбекистан утримують статус інноваційних перевершувачів протягом трьох років поспіль, а Бразилія протягом чотирьох. Які країни стануть інноваційними зірками в найближчі роки? Час покаже. Ця історія успіху різних країн демонструє, що інновації розвиваються не завдяки географічним факторам чи випадковості, а завдяки прихильності до прогресивної політики, стратегічних рішень та орієнтованого на інновації мислення. Очевидно, що будь-яка країна, незалежно від рівня економічного розвитку, може зробити значний прогрес, якщо плекатиме культуру інновацій. Шановні друзі, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал і підтримайте нас на Patreon. Так ви допоможете нам робити більше якісного україномовного контенту.